За добу з двадцять дев'ятого по тридцяте листопада рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено двадцять вісім оперативних виїздів. О дев'ятій внаслідок ворожого обстрілу сталася пожежа у селі Подоли Курилівської громади Куп'янського району. На території приватного домоволодіння горіли дві господарчі споруди на площі шістдесят квадратних метрів. На місці події працювали рятувальники сорок четвертої державної пожежно-рятувальної частини Де Ес Ен Ес, котрі о десятій локалізували вогонь та о пів на дванадцяту ліквідували його. Двічі рятувальники виїздили на перевірку місць влучання ворожих снарядів. У місті Куп'янську зруйновані два дахи приватних будинків, пошкоджено дорожнє покриття та пішохідна доріжка, ворота двох приватних гаражів. А на території селища Козача Лопань Дергачівської громади внаслідок обстрілу зруйновано чотири квартири у двоповерховому багатоквартирному будинку. В даних випадках обійшлось без жертв і постраждалих, а також пожеж. О другій ночі через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроприладів у селі Велика Рогань Харківського району на одному з підприємств сталася пожежа, на якій загинув тридцятитрирічний чоловік. Його тіло знайшли рятувальники під час пожежогасіння. Площа, охоплена вогнем, склала сто квадратних метрів. На місці події працювали шість оперативних відділень пожежно-рятувальної служби Де Ес Ен Ес та пожежна команда Ем Пе О «Рогань». О третій спільними зусиллями вогонь локалізували, о пів на п'яту остаточно приборкали. Інша пожежа, що забрала життя людини, виникла о пів на четверту у селі Просяни Харківського району. Там у приватному будинку горіли домашні речі на площі тридцяти квадратних метрів. На місці пожежі виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Працювало два відділення рятувальників із селища Нова Водолага та міста Лисичанська. О четвертій відбулась локалізація вогню та о пів на сьому його ліквідація. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят три вибухонебезпечні предмети. Мешканцям міст Куп'янська та Коротича рятувальники доставили двадцять одну тонну питної і технічної води.